В понеділок в Українській гімназії учні шкіл нашого міста взяли участь у другому етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу, присвяченого творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Українська гімназія завжди тепло приймає в своїх стінах учасників різноманітних конкурсів, тим більше, коли конкурс присвячений творчості людини, яка стала символом національної свідомості Тараса Григоровича Шевченка. Багатство літературного спадку поета являє собою широке поле для вивчення, розуміння і розвитку власного світогляду. Міжнародний мовно-літературний Шевченківський конкурс минулого року взяв успішний старт в Україні, і цього року його проведення обіцяє відкрити нові імена юних знавців мови.
В місті Іллічівську вдруге відбувається мовно-літературний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка. Це міжнародний конкурс. Ми в ньому беремо участь, і діти показують свої знання не тільки з е, лексики, граматики, орфографії. Вони показують, як вони відчувають і розуміють українське слово.
Іллічівські діти впевнено показують високий рівень знань.
У нас є переможці на обласному рівні минулорічні. Сподіваємося, що і в цьому році в нас теж будуть діти, які гідно представлять місто Іллічівськ на третьому етапі.
Ну, цікаво те, що ми живемо все-таки в російськомовному регіоні, а маємо дуже високі, е, високі нагороди саме з української мови. Ді, наші діти, а саме гімназисти, перемагають щороку в області. Це в основному перші, другі місця. І, але минулого року саме на цьому конкурсі мовно-літературному імені Тараса Шевченка, який проходив вперше, наші діти з гімназії посіли в республіці перше і третє місце. Перше – це Вахтіна Галина, а третє – Ковшова Валентина.
Я в тому році брала участь в першому мовно-літературному конкурсі імені Шевченка. В міському етапі посіла перше місце, в обласному – друге і в всеукраїнському – перше місце.
У минулому році я брала участь у першому мовно-літературному конкурсі Шевченка. У цьому році також продовжую свою роботу над дослідженням його творчості.
Учасниками конкурсу і цього року стали учні п'ятих-одинадцятих класів. Завдання досить складні і вимагають не тільки ґрунтовних знань української мови і літератури, а й здатності творчо мислити. В підготовці стала у пригоді багата гімназійна бібліотека.
Ці завдання основані на е, творах Шевченка. Є поетичні рядки із е, певних поезій, де діти повинні е, проаналізувати, спостерігати, як сполучуються слова, підібрати синоніми, антоніми, омоніми, вказати на фразеологічні сполучення і підібрати до них відповідники, підібрати відповідники до іноземних слів і навпаки.
Без допомоги вчителів, звичайно, неможливо було б достойно підготуватися до творчого змагання, адже треба показати не тільки знання, але й вміння сконцентруватися, перемогти.
Це моральний досвід, адже дуже важко настроїтися на перемогу і написати роботу на призове місце.
Перед кожним конкурсом я дуже переживаю. Я займаюся з вчителькою Тамарою Андріївною. Ми читаємо багато літератури, виконуємо різні завдання. Також вона розповідає, ділиться своїми знаннями зі мною.
Мені допомагає моя вчителька Тетяна Дмитрівна. Вона, по-перше, мене дуже сильно морально підтримує, налаштовує, тому що це великі переживання, нерви. Вона ділиться зі мною своїм безцінним досвідом, і ми разом, може, для себе щось нове відкриваємо у Шевченку.
Учасники конкурсу не один місяць вивчали не тільки творчість Тараса Григоровича Шевченка, а й його життя. Чи став великий поет ближчим і зрозумілішим цим сучасним дітям?
Знаєте, став, якщо раніше, ну, я поважала його як поета нашого національного, але не цікавилась його особистістю. Але зараз я можу сказати, що я його е, ідеали розділяю, тому що він був таким борцем за справедливість. І це дуже, мабуть, і для нашого часу актуально, да.
Батьки учнів схвалюють проведення конкурсів.
Ми дуже задоволені, що маємо, наші діти мають змогу приймати в таких конкурсах, тому що на цих конкурсах вони навчаються мови, знайомляться з творчістю письменників. А отож сьогодні конкурс Тараса Григоровича Шевченка, тож більше будуть знати і про цього великого видатного українського письменника, поета.
А вчителі зізнаються, що це особливе щастя бачити, коли дитина виявляє щиру зацікавленість предметом, прагне знати більше, ніж вимагає шкільна програма. Треба вчасно роздивитися напрямок обдарованості учня і підтримати його.
Наприклад, коли я беру дітей в п'ятому класі, щоб зацікавити їх мовою, я намагаюся давати не просто виконати вправу, а давати якісь творчі завдання. Цим я можу одразу виявити, хто з дітей вміє писати твори, хто пише вірші. І е, таких дітей, звичайно, я потім налаштовую на те, щоб давати їм цікаві завдання і працювати. Діти, звичайно, захоплюються їм, тому що для дітей завжди цікаве те, що є новим, те, чого вони ну, до сьогоднішнього дня не виконували. І потім уже з цими дітьми починаю працювати. І я так думаю, що так кожен вчитель робить. Я, як вчитель української мови і літератури, отримую велике задоволення, працюючи в гімназії, бо саме тут збираються талановиті обдаровані діти, які прагнуть, хочуть знати рідну мову.
Можливо, хтось із цих старанних школяриків стане в майбутньому письменником чи поетом, а може, зробить відкриття в хімії. Не так важливо, ким саме виростуть учасники конкурсу. Головне, що кожна така дитина вже знає і любить справжні цінності рідного народу.